Сьогоднішня тема «В чому сенс життя?» Давайте попробуємо розібратися з цим питанням. І для цього, для початку, заглянемо в книгу мудрості Волхва Велемудра. Там сказано слідуюче. Найголовніше в житті людини – це саме життя. Понад життя людське може бути тільки обов'язок перед родом. Ну, мається на увазі, коли є загроза роду, чимало людей, захищаючи рід, не жаліють свого життя і віддають його, якщо це потрібно. Єдине застереження – не можна плутати обов'язок перед родом з чужим інтересом. Далі подивимося один із божественних законів. Всі живі істоти створені для того, щоб жити і розвиватися відповідно до замислу творців. Тут є, треба обмовитися, так би сказати, уточнити. Якщо ні, то хвороби і передчасна смерть. Ну, наприклад, е- якщо у нас є годинник, який не показує рівномірність ходу, ми його ремонтуємо, ремонтуємо, не піддається, і ми його викидаємо. Якщо є стілець, якого підкошуються ніжки, ми теж його ремонтуємо, ремонтуємо, не піддається, ну, ми його в грубку і спалюємо. Тобто теж е, ми його е, якраз прирікаємо до смерті. Так от, тут є один, е, одна думка, це задум Творця. Що ж, як би з цим розібратися? Давайте трохи глибше. Давайте ще раз заглянемо в книгу мудрості Волхва Велемудра.
Там є таке. Той із дітей людських, хто може почути різноманіття звуків навколишнього світу матері природи, зможе почути, як б'ється серце його в єдиному пориві з Всесвітом. А хто лише слухає себе і свої міркування, ніколи не почує чудову небесну музику. Значить, є люди, які ввійшли в лад з природою, чують її і живуть в ладу із нею. Отже, бути частиною живого божественного світу Матері Природи, живучи в єдиному пориві з Всесвітом, і є сенс життя, що відповідає божественному замислу. Ну, давайте тут образний приклад такий простенький приведемо, щоб краще це зрозуміти. Ми можемо уявити життя Всесвіту у вигляді живого дерева, ну, великого живого дерева, а людину у вигляді його частинки, ну, наприклад, листочка. Листочок отримує енергію від сонця, соки від кореня, виробляє хлорофіл, посилає харчування стовбуру, корінням, ну і так далі. Тобто живе в ладу з деревом і живе з ним одним життям, одними турботами. Як, лише тоді лиш листок може почуватися частиною дерева життя. Ну, на кінець невеличка примітка. Якщо людина зрозуміла сенс життя і прожила його у відповідності до божественного задуму, в наступному втіленні переходить на більш високий рівень, у більш досконалий світ.